Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про гроші. Гроші – це питання, яке є важливе для всіх, і для жінок, і для чоловіків. І я з вами поділюся е, такою установкою, чому важко заробляються гроші. І з власного досвіду, да, і з того, що ви можете чути на просторах інтернету, чому вам важко заробити умовно перших своїх сто тисяч. А відповідь дуже проста, тому що є багато людей, які також хочуть заробити перших сто тисяч гривень, доларів, неважно, в кожного своя ємкість в грошах оцінюється. І що важливо тут зрозуміти, перший е, крок, який ви маєте зробити, ви маєте оприділитися зі своєю ціллю, на що ви потратите ці гроші. Якщо у вас немає цілі конкретно, то е, гроші до вас не прийдуть. Нема запиту, на що ці гроші мають прийти. Тому перше правило, яким я з вами ділюся, пишемо ціль. Умовно, хочу купити будинок, хочу там купити, не знаю, якусь класну дорогу сумку, да, для дівчат підійде. Ви маєте написати конкретно, що ви хочете, яка у вас ціль. Друге правило, ви маєте знати, скільки це коштує. Якщо умовно ви кажете, я хочу купити машину, але ви не знаєте марку, колір, ви не знаєте, яку суму конкретно вам треба, ви ніколи не назбираєте. Друга задача ваша, пишемо конкретно, скільки це коштує. Прописуємо ціль, умовно, хочу купити це, коштує воно стільки. Третє правило, ви пишете, через скільки ви реально, з тим доходом, який у вас сьогодні є, скільки вам треба часу потратити, щоб отримати, досягнути цієї цілі. Наступний крок, що ми робимо, аналізуємо свої фінансові м, прибутки, да? Які істочники у вас є, з яких істочників ви можете їх заробити. Прописуємо і включаємо калькулятор, включаємо просту математику. Умовно, ви працюєте на роботі, де отримуєте двадцять тисяч, порахуйте, скільки вам треба років працювати для того, щоб відкласти цю суму. Наступний крок, що ви маєте зробити, ви маєте проаналізувати, які у вас навички є і чим ви корисні світу. І повиписуйте і ті ідеї, які у вас були роками, але до яких ви не підходили, за саме час їх реалізувати. Інтернет вам в поміч. Поки ми не заявляємо про себе, поки ми не заявляємо про свою експертність, хтось щось руками робить, хтось класні послуги може надавати. Ваша задача сфокусуватись на додаткових доходах.
І ключовим останнім аспектом, що ви маєте зробити, це ви повинні розпочинати робити те, що не робили раніше, щоб прийти до тої цілі, яка на сьогоднішній день є до вас недосяжна. Ви, можливо, чули таку, таке правило, установку, це воно так і працює, що там, де є маленькі заробітки, важче заробити гроші маленькі, а великі гроші заробляти легше. Чому так? Да? Що я почала ролик? Тому що на сто тисячах там багато конкурентів, а там, де умовно два мільйона, там поменше. Тому що, на жаль, всі ми в такій інфантильній позиції, ми хочемо великі гроші, але ми не хочемо нічого робити. Тому для того, щоб досягнути тої цілі, яку ви собі напишете, пропишете по тих алгоритмах, які я озвучила, ваше завдання почати робити те, що не роблять ваші конкуренти. І саме тоді ви почнете виділятись. Розповім на своєму прикладу. Умовно, я починала свій духовний шлях з таро, але я зрозуміла, усвоїла цей урок, я пройшла його душею, ногами, руками. Я старалась, я робила класні розклади, але клієнти до мене не йшли. Чому? Тому що послуга розкладу не є дороговартісна. І конкурентів на цьому рівні, де я була, коли заходила з таро, там багато, багато класних тарологів. Ти така не одна. А чим ти виділяєшся? От і я собі ставила такі запитання, і я інтуїтивно, деякі багато речей мені приходило з потоку. Дивись, ти і оце можеш зробити, і оце можеш зробити, і таку послугу ти можеш надати, і таку послугу ти можеш надати. І тільки тоді, коли після розкладу я клієнта веду на вирішення його питання, тільки цим я і почала виділятися серед інших тарологів. Тому що, на, на жаль, ринок тарологів зараз переповнений, але не всі такі класні майстера, які далі ведуть е, в вирішення цієї проблеми. Зачасту це закінчується розклад і чистка. І я цей шлях проходила. Розклад, чистка, якщо потрібно. А далі, що ми робимо в мене в роботі? Ми працюємо з вашою кармою, ми працюємо з вашими е, дитячими травмами, ми розбираємося глибинно, і я вам допомагаю глибинно розбиратися в ваших затиках, блоках, страхах, в тому числі, фобіях, для того, щоб ви росли. Тобто, тільки вийшовши і пройшовши такий шлях свій в п'ять років, я зрозуміла, як вести клієнта. Тому, хто хоче перейняти мій досвід, можливо, мене дивляться тарологи, я запрошую вас в індивідуальну роботу. Всі питання в директ.